Так. Всім привіт! Сьогодні прокатаюся в парк Чекмана, тобто в молодіжний парк Хмельницького. О, дякую, не пропускають. А... Сьогодні теж мінус, але по відчуттям не особливо великий, десь мінус один, може мінус два. Не так холодно в лице, як вчора. Ну, тобто, як було відео з цим, з краєвидом. Зараз, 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 зараз трохи. Єбать. Так, ну давай. Сюди. З'їдемо. Так. Так, так. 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 Так, до речі, заїзд в сам парк через величезну просто велодоріжку і в газон відокремлену пішохідну зону, тобто тротуар, прямо біля пляжу. Це місце, як початок заїзд в парк, було в найпершому моєму відео, де я по Хмельницькому їздив. Так, так, все нікого нема. Просто багато разів таке бувало, що їхали вже на червоний, причому одного разу таке було, що Б М В типу стало на червоний, а потім різко дало газу і ще раз подвійну суцільну всіх об'їхало і направо на пляж. Добре, що я тоді виждав і не тронувся в момент з ним. Була б біда.
Так, я тут вже, в принципі, звик. До речі, світлофори в Хмельницькому працюють по часу, там вранці деякі світлофори, деякі таймінги одні, в інші частини дня зовсім інші. Ну, не прям що зовсім, але видно різницю. Ой. О, це місце постійно напрягає. Ай, добре. Так, оце крутий спуск. Фух, так, тут взагалі, якщо хтось пішки сюди чи з коляску спускається, взагалі жесть. А зараз майже нікого, і ніхто й не ходить сюди. Бо сюди банально йти в парк довше, а пішки це ще більш значуще. Простіше зайти отам трохи лівіше зараз від мене була. Там дорога, тротуар, ну, вулиця. Тудою значно швидше до парку, ніж сюдою. Проте тут гарні вигляди і на велосипеді чи на електросамокаті взагалі найзручніше тут. Тут є велодоріжка. Так, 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 зараз розженемося трохи. Ого! Іман швидко. Так, так, так. Так, тут, незважаючи на те, що вона типу бруківочна, ну, не ідеальний асфальт, тут можна розігнатися навіть до значної швидкості. Ого! Ой-йо. Капець. Чорт, дуже швидко. Реально. Проте краще не робити так, як тут вдень. Багато хто може їхати одне біля одного просто на такій швидкості. Ну, все одно класно. Ух. Я... Ух. Реально, він дуже добре тягне по ній, воно не особливо колихається, блін, прикольно. Тихо. Тихо, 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 так, так. Так, десь так, все. Прям я. Ой. На кнопку треба перемикати, не дуже зручно на ходу. Інший режим. Щоб комфортніше їхати. Опа. Так. Там був спуск, він не дуже плавний, там ще люди йдуть, сюди я об'їду. Так, так, парку, ось як бачите, це наш парк. Тут, звичайно, зараз атракціони, певно, ніякі не працюють, так як на вулиці холодно.
Там і літом то на них страшно кататися, зимою взагалі обморозитись можна. Да. Ця велодоріжка, в принципі, обходить по краю парку, вона не навколо нього, вона просто, типу, дає такий маршрут змогу он з того моста, з якого приїхав, від торгового центру Оазиса доїхати до початку чи до ближніх гречан, які знаходяться якби на виїзді з цього парку, якщо можна так назвати, так як там, ну, мало людей туди і в парк заходять, мені здається. Не знаю чому. В парку теж є, по всьому парку велодоріжка, тут вона ось так далі взагалі від тротуару відокремиться, за газоном буде. Тут цьому питань немає, вона досить комфортна, вона... Тут нема взагалі ніяких бордюрів, на мосту велодоріжка, окремий з'їзд пішоходів окремий. Взагалі, парку реально тут зробили нормально, хоч вона й місцями крива ця плитка, вона трясе, але цілком комфортно нею пересуватися. Та й на велосипеді не так сильно трясе її. Трохи пом'якше, поприємніше здається. Так. Так. Так, дивно, що акумулятор ще не розрядився. Навіть на десять відсотків. Я чомусь думав, що він в мінус прям дуже швидко почне втрачати свій заряд. Проте ні. Молодець, він тримається молодцем. Поки що. Фух ти. Так, от тут цей міст, тут перила, в принципі, все добре, ніхто в це невеличке болотце чи річку не, не звалиться з цього моста. Ну і, звичайно, тут немає ніяких ні світлофорів, ні автотранспорту взагалі. Дуже приємно таким місцям пересуватися. Тут ніхто ніколи по велодоріжці з пішоходів не ходить. Так, ну. Собака не рахується. Добре. Якщо собака, то можна і пригальмувати. Да. Так, ну і все, я, в принципі, проїхав весь парк, навіть трохи більше, ніж по його дійсному периметру. Парк не прям що великий, проте літом тут багато людей, всім він подобається. Так, так, друзі, тут от хрест. Типу зона для розвороту якась. Тротуар он там, ще он там тротуар, де і сходи, і пандус ділиться. Да. Так, все і це, типу, вже трохи інший район міста. Через парк сюди пішки чи на велосипеді, чи на самокаті швидше, ніж обходити, це і так зрозуміло. Так, давайте, можливо, я вам трохи сам парк покажу ще. По парку самому, власне, проїдуся. Ну, не по велодоріжці, просто по... Просто по асфальту якомусь, по бруківці, по, по плиточці. Сюди зверну.
Так, так, зазвичай тут навіть коли не сезон, тобто не літо, навіть коли, ну, просто холодно, але морозу немає, тут багато народу. Навіть в мороз, як ви бачите, люди ходять сюди. Я чомусь думав, прям нікого не буде. Тут літом то взагалі не пройти сюди, тут стільки всього, тут ще й лавочки стоять. Так, так, так. Так, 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 все. Фух. Так, так, оце, до речі, чортове колесо. Хто живе в Хмельницькому, той пам'ятає, що раніше воно було зовсім старе, інше, це будувало нове. Воно досить маленьке, воно взагалі невелике, та й зараз не працює. Отак прикольно. Ага. Так. Так, друзі, так, тут можна і, на, і наліво, хоча я поїду прямо. Так би мовити, по периметру трохи парку проїдусь тут. Тут є таке місце, де асфальта чомусь немає, його не проклали. Не знаю чому. Тут вже є плиточка. Так, отут, до речі, направо по цій плитці можна виїхати на парковку, там далі на міст і ти у приватний сектор теж можна скорочувати. Проте, в принципі, навіть коли літо і дуже прям прекрасна погода, я сюди рідко на велосипеді чи на самокаті їжджу, так як тут людей досить таки багато і, і через це сюди некомфортно. По всьому парку, звичайно, немає ніяких велодоріжок, лише там була. Це, в принципі, всі велодоріжки в цьому парку. Більше ви їх ніде тут не знайдете. Сюди ще можна трохи розігнатися. Да. Так, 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 друзі, так. Так, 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 друзі, в принципі, все. Тут для чогось повісили цей цеглину, не знаю для чого. Хоча там просто автомобілі їздять службові, то можливо, що вони сюди не заїжджали. Людей взагалі, як бачите, немає. Та йо. Досить швидко. Можна розігнатися. Так, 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 там далі самий парк, там далі сцена прямо. Давайте, думаю, в самий парк все ж таки краще поїду. Так як там на тій сцені зараз взагалі. Там ще на тій, біля тої сцени якийсь скейт-парк, типу, там на трюкових самокатах на скейтах катаються. В такому колайдері. Так, о, колайдері. І на сцені всякі постійно виступи, там відкриття мотосезону, по-моєму, було. Так. І якісь інші такі заходи. Так, оце, власне, сам парк, за куточок зліва.
А далі всякі атракціони. Тих, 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 тих. Тут цей міст, на який реально на нього такі заїзди трохи жорстковаті, потрібно бажано відхилятися або збавляти швидкість. А краще і те, і те. Тут справа всякі ці, типу, качелі, дитячий майданчик. Зліва батути були, зараз немає, та й, в принципі, все розібрали. Автодром он накрито все. Так, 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 так. Так, та й, в принципі, все, давайте ще, можливо, сюди в кінець саме проїдуся. В парку, та й вже буду назад повертатися. Так, ріка тут замерзша. Так, так, до речі, чекайте, ріка замерзша. У мене ідея з'явилася. А ну, чи я зараз буду повертатися назад на лід з краю, стану, перевірю його на міцність. Не знаю, чому мене тягне до нього, до того льоду. Так. Так, ну, на таких прямих ділянках прям реально трохи лице обморожується, проте відчувається, що мороз, ну, не сильний, хоча воно, ну, холодно, здається, що сильний, насправді я. Якщо я правильно його оцінюю, то він не сильний, цей мороз. Ой, ти, ти, ти. Ледь гілля головою не піймав. Щось так, тут дорогу, до речі, якимось цим піском посипало, чи чим тепер щось. Аж в самокаті з-під колеса свистить. Я то переживаю, бо я не... нещодавно, грубо кажучи, замінив підшипники. До речі, цікава інформація, ці підшипники, які в більшості цих, ну, Xiaomi Ninebot, стоять з заводу, їх приблизно хватає на, не знаю, певне, дві з половиною тисячі кілометрів, можливо, на три. Так, секунду, щось вже воно свистить, я не знаю чому. Їх десь на стільки плюс-мінус вистачає кілометрів проїхати. Однак, вони, як я зрозумів, китайські чи які там, а японські є, то вони, в принципі, нові коштують і на, на два колеса, тобто вони кожен по сто п'ятдесят гривень, то триста гривень ви заплатите, хоча на задньому колесі взагалі нічого, я думаю, протягом всієї служби самоката міняти не варто, там є сальники і воно ще й з двигуном. Ну, <laughs> я не знаю, як це зв'язано. Проте якось так. Так, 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 то... А заводські, до речі, по тридцять гривень коштують взагалі. Це взагалі смішно. Такі ставити. Самокат. Так, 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 все. Тут тут якась ця зона, де земля замерзша. Добре, давайте спробуємо лід. Так, так, щоб він, щоб воно не впало нікуди. Ай. Так, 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 ну. Так, да, так, да, ніби міцний, не знаю. Так, да, реально лід ніби міцний. Звичайно, тут кілька днів підряд вже мінусова температура є. І він замерз. Проте ходити я по ньому на центр озера не дуже хочу. Камера то дорого коштує. <laughs> Я жартую, звичайно, треба за себе думати, а потім за камеру. Так, ну все, буду повертатися назад. <clears throat> Буду назад повертатися, в самокаті скільки? сімдесят дев'ять. Так, двадцять відсотків всього витратилось. В таку погоду я вважаю, це навіть не особливо багато. Взагалі. Так. Давайте сюди. Тих, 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 круїз контроль. Вернувся в останні моменти, я цього не очікував. Це є не дуже добре. Так, так, ну все, зараз можна трохи газу буде дати на цій водорічці. Так, ого. Да, нічого собі воно. Так, так. Тут реально можна їхати на великій швидкості, сюди, в принципі, ніяких перешкод бути немає. Взагалі, в принципі, я не знаю, чому раніше мені здавалося, що на електросамокаті, особливо на більшій швидкості, безпечніше їхати по дорозі. Зараз чомусь, наоборот, психологічно на тротуарі здається. Я не знаю, чому так. Ти, ну, я прям дуже швидко їду. Йо-йо, реально, опір вітру такий сильний. Так, добре. Давайте в нормальний режим. Йому можна комфортно на круїз контролювати.
Так, так, секунду, мені зараз треба сюди виїхати. А там якраз зараз зелений, блін. Да, у мене є один варіант, як це можна зробити сюди. І оцей режим мене повинен туди. Да. Да. Так, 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 він мене витягнув. Сюди на малій швидкості. Це добре. Так, тут я бачив шість секунд, але... А, да. Так, так. Так, так. Так, так. Так, все, так, все. Не чуди світлофор. Все, мені то прямо. Тут з краю стану, як і в першому відео хотів. Так, там, там ніхто направо не збирається. Тому можна і так. Ой. Так. Так, так, секунду, що світлофор у мене те. Там таймер дійшов кінця, зеленого немає, а, а їм ще зелений. Щось Симчишин начудив з цими світлофорами. Так, так. Ну, для чого їм там зелений? Звідти взагалі ніхто. А, от. А ті вже довольні, певне, з пробузки, які виїжджають, їм то зелений. Да. Я чув, маршрутка хотіла тронути, але, але ніхто не поїде. Так, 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 друзі, так, давайте швидше. Так, молодці. Так, ну давай. Маршрутка обганяй, я готовий до твого, до твого приж... А, вона й не збирається. І все одно ж на зупинку. А може, там, в принципі, карман є, то, в принципі, як не як. Сенс є якийсь мінімальний. Так, тільки спробуй прижати. Тільки все, вже, вже пізно, вже от якщо ти зараз почнеш прижимати, чоловіч, я буду сваритися. Я буду сваритися, реально. Тому що так справи не, не робляться. Не справляють. Да йо. Ти для цього обігнав? Ну, чесно. Чим ти живеш, чоловіче? На що сподіватися треба, щоб таке витворяти? Добре. Зараз я на мінімальній швидкості буду котитися, щоб, не зупиняючись, на зелений тронутися. Давай, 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 давай. Блін, да йо. Бля. Хам. Що ж таке? То... Таймер кінчився і ще зле. Як таке взагалі може бути? А хтось би здалека їхав би, тронувся би, а їм не червоний, хтось би пішов би. Була б біда. Так, так, хто там хоче випередити? Так.
Для чого? Не опереджай, чоловіче, будь, блін, будь істотою розумною, блін. Ти все одно на зупинку тут. Так, тихо, тут вода, не, не, дай, не дай Бог на лід наїхати. Е, фатально, справді. От тут, до речі, смуга ширше. Мені направо. Через верх поїду. А, тут відкритий цей, йо! Я думав, вони просто винесли для чогось цього, тут, тут люк був відкритий, добре. Добре тоді. І все. Ой. Ой. Ай. Так, за мною машина. Мені то наліво. Ай-яй-яй. Наліво. Так, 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 все, встигаю. Ну і все. Поїздку завершено.